Я маю питання стосовно обласної інфекційної лікарні. Була інформація про те, що не були виплачені заробітні плати за січень. Скажіть, будь ласка, як зараз ситуація з цим? Чи були вони виплачені?
Я скажу коротко, щоб зараз не вдаватися в подробиці цієї ситуації. Зараз дуже активно з управлінням охорони здоров'я працює начальник управління охорони здоров'я Максим Петрович Безносенко, Ірина Станіславовна, адміністрація лікарні. Вони ж, да, очікували пакетування і контрактів. Да, ці контракти, наскільки я знаю, вони вже отримали, але ми повинні розуміти, що це складна ситуація, її без втручання власника не вирішити. Я не хочу робити некоректні, як то сказати, розрахунки всілякі, тому що розраховувати все повинен той, хто безпосередньо управляє лікарнею. Є об'єктивні фактори цієї ситуації, це по всій державі багато дуже зараз таких ситуацій, є суб'єктивні. Тому разом з власником, наскільки я знаю, управління охорони здоров'я звернулося до власника, власником є обласна рада депутатів. І створюється робоча група, буквально день-два вона буде створена, де будуть заслухані вже всі звіти, будуть вивчені всі можливі виходи з цієї ситуації. І робоча група, коли це все відпрацює, вже цим займуться постійні комісії депутатські, для того, щоб це було все відкрито, прозоро, як воно є. Я не хочу зараз аналізувати ситуацію так, як вона є, тому що буквально 2-3 заклади є, в яких виникли складнощі. Чому вони виникли? Тому що всі ці заклади є монопрофільними. Вони не можуть контрактуватися на інші пакети, ну, які є там в багатопрофільних лікарнях. Ну, там і хірургія, і терапія, і так далі, і так далі, і так далі. Тому це все в області, будемо казати, економічних розрахунків, взаємовідносин з Національною службою здоров'я, системної роботи і такому якісному менеджменту і багато чого іншого. Я думаю, що в найближчий час шляхи, які розв'яжуть цю ситуацію, будуть знайдені за допомогою всіх учасників цього процесу. Максим Петрович, щось додати з цього приводу?
Да, ще проходить процес контрактування лікарняних закладів Миколаївської області. Я коли їхав на цей брифінг, Подивився сайт НСЗУ. На теперішній час не всі ще лікарні підписали договір з Національною службою здоров'я України, але я можу сказати, що на сьогодні, на 13 число, 13 число, Миколаївська область підписала договір з НСЗУ на загальну суму 2 мільярда 471 мільйон гривень. Кожен договір з Національною службою здоров'я України залежить від той кількості пацієнтів, які вони пролікували за 23 рік. І із тої кількості і складності цих пацієнтів розробляється договір з НСЗУ на слідуючий рік.
Ну,
Я також ще маю питання. Я гадаю, що співробітники цієї лікарні також будуть дивитися ваш брифінг, і вони нам неодноразово скаржилися про те, що інфекційну лікарню можуть закрити. Скажіть, будь ласка, ви можете спростувати цю інформацію і сказати, що найближчим часом лікарня закриватися не буде?
немає повноважень в обласної військової адміністрації закривати чи відкривати лікарні. Це ну, термін некоректний взагалі. Ось, тому чи спростовувати, чи підтверджувати те, на що немає повноважень в обласної військової адміністрації, ми не можемо. Це ситуація, яка буде розглядатися виключно власником, виключно всією обласною радою, всіма депутатами, коли це взагалі може статися. Поки що про це мова не йде. Така відповідь.
А скажіть, чи плануються якісь кадрові зміни в облздраві?
Де?
В нашому облздраві?
У нас є офіційна прес-служба, от, і зараз ми в неї відберемо хліб, і потім вони зі мною не будуть розмовляти.
Добре, зрозуміло, дякую.
Колеги, Коротенько, будь ласка.
Друга частина.
Так. У 2023 році у лікарні швидкої медичної допомоги виникли великі фінансові труднощі, і Віталій Кім доручив вам розібратися з цією ситуацією, навіть попри те, що ця лікарня була власністю міської ради. Яка ситуація в лікарні на теперішній час? Що змінилося? Чи є загроза фінансової кризи та як наслідок зниження ефективності надання якісних медичних послуг?
Я перепрошую, ви ВП?
Це вам. Світлана Преступности нет.
Так?
Так.
Я думав, що першими це питання представники інших <laughs> СМІ задавали б. Дивно. Дякую.
Дивіться, дійсно, вона не була власністю міської ради, вона і є власністю міської ради, але для чого створена обласна військова адміністрація? Обласна військова адміністрація створена для того, щоб у час ведення військових дій вона працювала, і у тому числі гасила всі, безумовно, всі ситуації, які створюють соціальну напругу, які ослабляють там дух людей, там все таке інше. Тому ми маємо повне право в рамках своєї компетенції з положення об обласної, підкреслюю, військової адміністрації коригувати ті чи інші питання. Ну, для інтересу скажу так. Дивіться, згідно реформи медичної, що робить структурний підрозділ обласної військової адміністрації, що роблять обласні місцеві адміністрації, державні я маю на увазі, вони виключно обласні адміністрації розроблюють плани розвитку госпітального округу, куди будуть входити всі лікарні, які є спроможними економічно. Розподілу товарів та послуг, придбаних за рахунок бюджетних коштів. Це теж обласна адміністрація. Представництво у складі конкурсних комісій, вже щоб не було ніякої там кумовства чи містечковості. Посади керівника комунального закладу охорони здоров'я, який включено або планується включити до спроможної мережі. Це обов'язково. От. Подання заявок на кадрові потреби будь-які в Міністерство охорони здоров'я під час визначення кількості місць, проведення оцінки потреби населення і так далі, і так далі, і так далі. Це повноваження в мирний час, а в військовий час додаються інші. Тому, да, звісно, ми тоді вмішувалися в цю ситуацію, працювали з керівництвом цієї лікарні. Тоді, ви пам'ятаєте, ці накази, ну, будемо так сказати, некоректні, були відмінені. От. Але ситуація була дуже-дуже напружена. Ми не вмішувалися, ми коректно відносимося до нашого органу місцевого самоврядування, міськвиконкому і структурному його підрозділу. Це маю на увазі міське управління охорони здоров'я. Але ми контролювали цю ситуацію, ми працювали з адміністрацією лікарні, ми працювали з Національною службою охорони здоров'я, ми працювали з усіма, і ось вам результат. Ну, наприклад, в нас була комплексна перевірка державна всіх військово-лікарських комісій. Да? У нас є, як у всіх нормальних людей, це ж жорстка перевірка. І представника Генерального штабу, і представники командування медичних сил, ну і так далі, і так далі, і так далі.
Одна лікарня, в якої нет жодного недоліка, це лікарня швидкої допомоги. Це було дуже приємно бачити. Ну і контрактування в них закінчилося. Скажу так, вони в прошлому році були законтрактовані на 104 мільйони, в цьому році у них підписано контракти, що вони можуть максимально заробити, це 143 мільйона 362 тисячі. І додатково, коли в них буде збільшуватися кількість пацієнтів більше цієї цифри, вони мають ще десь 6,5 мільйонів в квартал заробити ще. Тому жодних перепон для того, щоб ця лікарня нормально жила, нормально працювала і нормально відпрацьовувала ситуацію, немає. Все зараз залежить вже від тільки спокійного, наполегливого менеджменту, от, і оптимального підходу для тих чи інших ситуацій. Можливість заробити в них є майже на, щас скажу, ну, десь на 180-190 мільйонів. А коли вони перевищать це, до 200 мільйонів можуть дійти. Вони перші зараз по місту Миколаєву з самим великим об'ємом можливих отриманих коштів за свою роботу.
Серед міських лікарень.
Серед міських лікарень, я сказав. Ну, тому що в нас є обласна лікарня, є обласний онкологічний диспансер, там за 200 мільйонів, у всіх і більше, і більше. Але, да, є. У нас є декілька невеликих монопрофільних лікарень. Ну, наприклад, у нас деякі складнощі були, і зараз ми вивчаємо це питання, розбираємося з паліативною нашою лікарнею. Вона там має довгу назву, я так, щоб, як в народі кажуть. Є питання деякі стосовно стоматології, тому що там законодавство, ну, таке, що не контрактується. Є питання, пов'язані з, наприклад, там шкіряно-венеричним диспансером, і так далі. Вони поступово вирішуються, над цим працюють. Ми дуже в складних умовах знаходимося, дуже в складних. Ми зараз прифронтова область, наша область не купається в грошах, от. Але за військові дії ми проведемо окремий брифінг. Ми настільки суттєво наблизилися до більш сучасної охорони здоров'я стосовно обладнання. Ну, скажу, в обласній дитячій лікарні декілька днів тому Слава Богу, вже пусконаладочні роботи пройшли дуже великого, потужного, найсучаснішого модульного комп'ютерного томографу. Вже ні до кого звертатися не потрібно. Можемо там працювати і відпрацьовувати далі. Ну і пам'ятаємо про те, що всі до жодної лікарні мають у нас не тільки скважини, але й системи чистки води, і системи енергобезпечності і так далі, і так далі, і так далі. Це все дуже велике зусилля, дуже великі кошти. Тому будемо так казати, я не знаю, в кого в нашій державі на сьогодні нет проблем, немає проблем, проблеми потрібно вирішувати спокійно, поступово, нормально. В такий важкий період камні один в одного кидати не потрібно, потрібно співпрацювати.